Всім привіт! Норвегія, Осло, магазин X X L. Давайте подивимося ціни. Тут є все, що хочу, обувь, удочки от ззаді мене і всяка така от штука. Ціни, попрошу вас замітити, норвежська крона, не датська, не чешська, норвежська крона. От сімдесят доларів. Примерно на десять ділите, получается у вас долар. Що у нас там? Разних розмірів багато, штанішки отакі от всякі. Ну, такі, що недорогі, сто сорок доларів штани, двісті двадцять доларів штани. сімдесят оця дешевка, оці от штани всього сімдесят доларів. Що це? Це одягати під штани, щоб ваші чресла не замерзли. двадцять баксів подштанники. Е, Такі от якісь костюми, це, мабуть, для охоти сто доларів. Шапочка десять доларів. Ці костюмчики сімдесят доларів. Ідемо далі. Жилеточка двісті двадцять доларів, рубашечка дев'яносто. Ну, це якісь кучеряві щось тут ціни. Зараз ми з вами пройдемо чуть далі, там буде трошки дешевле, но зато воно качественне. сімдесят баксів, п'ятнадцять баксів футболка. Такі шістдесят п'ять доларів, шістдесят, вісімдесят. Е, удочки я вже десь колись показував, воно бігло. Такі от всякі вісімдесят доларів. Ця от теж невеличка, що ціна сто доларів. п'ятнадцять доларів. Оця, оце сама хороша, наверное, удочка п'ятнадцять доларів, да? двісті сімдесят доларів. Угу, піджачок. Всього двісті сімдесят, хорошо. чотириста доларів. Вот. Штанишки, да? А, чотириста баксів. Рибу ловить. Ч- На чотириста баксів можна рибу від пуза наїстися, півгода їсти рибу. чотириста доларів штани. Угу, всього лиш. І тут сто сімдесят доларів. Ну так, непогано. Можу собі дозволити. Тут я нічого не можу теж додати, бо в мене поки, до речі, відбираю за двісті десять доларів штани. Такі от. Думаю, видно вам хорошо. Стараюсь так не спішить, водить. сорок доларів. Така от кофточка з якась от комарів, що тоненька дуже сильно. Я думаю, що вам буде інтересно таке от тепловізор, по-моєму. чотириста сімдесят доларів. Цей триста п'ятдесят доларів. Бінокль триста п'ятдесят доларів. Очечки сорок доларів. Для стрільби, що ли? Це щось неясно на триста п'ятдесят доларів бачу отсюда. Компас якийсь електричний, там он двісті баксів. Цей чотириста п'ятсот баксів. А, то дальномер, наверное. Ага, солнечна панель якась п'ять і вісім ватта, сто доларів, да? Ну да. Що? Бінокль за тисячу сімсот доларів. тисяча сімсот доларів бінокль, все, я... О, оцей хороший, двадцять доларів, сто п'ятдесят доларів бінокль. Ну, марку, я думаю, видно. сто п'ятдесят баксів.
Ціни, звісно, щось такі от непогані, норвежські ціни. Підставочки отакі сто доларів, сто дев'яносто доларів. Це продається від вісімнадцяти год, щось там двадцять п'ять год, некоторые вещи. Ножи, например, сто десять доларів. Такі ножики сорок п'ять баксів. Я буду лететь на самолете, поэтому нельзя таке брать. сорок сім доларів, вон всякі мультитули. тридцять баксів, двадцять п'ять баксів. Хороші ціни, сорок. Ножик, плюс такі от круглогубці шістдесят, п'ятдесят. Це не знаю, що це таке. два долара. Флаг. Якийсь флаг. Топорики. вісімдесят три бакса. Вікінг. Ножик двадцять три бакса. Кстати, недорого. Для Норвегії, серйозно, без шуток, це недорого. Набор якихось кухонних ножиків сорок доларів. А оцей ножик двадцять доларів. Отакий. дев'яносто баксів. Там не бачу, що... Там нема нічого. Ну, тут починаються теж норвежські ціни. От рюкзачки п'ятсот доларів. А що в нас тут? триста сімдесят. В общем, ви поняли цінові ці діапазони. триста сімдесят, чотириста, п'ятсот, зверху триста баксів. Е, Цей п'ятсот баксів. Цей триста. триста, триста, триста. триста до тракториста можна, да, двісті п'ятдесят. Ну, це теж щось дешевеньке, на дешевому триста. А, вон там ще сто двадцять доларів є. триста баксів, бачите, да? Тут їх, конечно, висить ціла куча і такі от ціни. Всякі такі от безделушечки, чашечки десять доларів. Желізні. Желізні, желізні. Це збирати цю ягоду. А скільки воно стоїть, я не бачу. Ви бачите? сім баксів. Хм, сім доларів пластикова штучка. Це теж небагато. сім доларів такі чашки пластикові. Це не похоже свої брати. Дерев'я... Чи пластикова, дерев'яна, кажу пластикова, пардон. Чайничок тридцять шість баксів. Там он нарисовано, що з ним делать. А, о. тридцять чотири, тридцять два. Тут девушка, можно с вами познакомиться? Чи ви за- ви зайняті?
М-м. Да.
Я понял, вона зайнята, вона вибирає. Отакі корекси. Це ж ці чи ні? Ні, це ці сто двадцять баксів. Ці сто доларів. Скільки стоїть?
тысяча пятьсот.
сто п'ятдесят баксів, так?
Да.
Недорого. Якщо будуть ходити, нормально.
Я ж тоже их хочу, так и чтоб мне.
Так, ти пробувала? Вікінги сто доларів. Он іде.